Через аномальну спеку на Кіровоградщині обмежили рух вантажівок. З першого серпня при температурі вище двадцяти восьми градусів за Цельсієм дорогами області можуть рухатись машини, вага яких не перевищує двадцяти чотирьох тонн. Контроль здійснює Укртрансбезпека. Протягом доби роботи вагового комплексу викривають до восьми вантажівок із перевищенням дозволеної ваги. Загалом від початку року понад пів тисячі перевізників оштрафували на сто шістдесят тисяч євро. На одному з пунктів контролю побував Сергій Михайлін.
Від самого ранку на об'їзній дорозі Кропивницького працює пересувний ваговий комплекс. Працівники Укртрансбезпеки перевіряють перевізників на дотримання нормативно-вагових параметрів, наявність необхідних документів та дотримання режиму праці і відпочинку водіїв. Саме останнє, за словами перевіряючих, найчастіше порушують. За нормативними документами водій повинен працювати не більше дванадцяти годин, керувати вантажівкою не більше дев'яти, кажуть в Укртрансбезпеці. На практиці ж шофери цими правилами нехтують.
По статистиці керують одні водії, не, не було, що так попарно з напарником. Перевіряється, перевіряються контрольні пристрої тахографи, яких, які транспортні засоби обладнані цими пристроями. Також перевіряються індивідуальні контрольні книжки водіїв, де водії безпосередньо не ведуть облік робочого часу на лінії.
Поліцейські зупиняють фури та направляють їх на ваговий комплекс. Оператор комплексу перевіряє, аби вага вантажівки не перевищувала граничної згідно температурного режиму.
Зараз загальна вага двадцять п'ять тонн сто сорок кілограм, а повинна бути двадцять чотири тонни. Е, ну, е, нагрузка повинна бути по сім тонн на кожну вісь, ну а зараз шість з половиною і по чотири тонни, тобто нормально.
Навіть при перевищенні на одну тонну водія скеровують на узбіччя. Продовжити рух він має вже після десятої години вечора.
Ну, прежде всего, нужно дороги сделать, прежде чем вот этой всей весовой заниматься.
У пана Миколи ваги показали результат тридцять шість тонн.
Як положено, двадцять тонн у мене в машині, то нормально для того, щоб їхати. Да, температура, ну, де, де, що температурний режим з десяти часов пишуть на цьому. Зараз тільки дев'ять.
Каже, за годину хотів проїхати чим ближче до місця призначення та перечекати у місті відстою вантажівок.
На сьогоднішній день розпорядженням губернатора затверджено шість площадок, де ми маємо право здійснити контроль. Але, на жаль, на хо-, на сьогодні на балансі облавтодору знаходиться один ваговий комплекс, який ми, відповідно до затвердженого графіка руху, змінюємо своє місце проведення контролю. Е, Управління Державної служби України з безпеки на наземному транспорті заплановано, проведений вже конкурс, заплановано надати нашу, на наше територіальне управління декілька вагових комплексів щодо посилення контролю.
А от перед в'їздом на нещодавно відремонтовану ділянку дороги Знам'янка-Олександрія по обидва боки чергують поліцейські. Вони зупиняють фури та направляють їх на місце відстою. Водії поза камерою скаржаться на умови. Кажуть, чекати вечора доводиться під палючим сонцем. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.